Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо займатися математикою. А саме я вам пропоную пригадати та показати казку, але не звичайно, а за допомогою геометричних фігур. Малята, подивіться уважно, герої з якої казки зображені на малюнку? Так, це казка «Колобок». А колобок приніс для вас доріжку, а в цій доріжці щось заховав. Що це? Так, це круги. І вони різного кольору. А якого кольору круги? Правильно, жовтого, сірого, коричневого та оранжевого. Дивно, навіщо колобок дав нам доріжку із цими фігурами? Можливо, він хоче, щоб ми відгадали, що зображують ці фігури? Як ви гадаєте, малята, що ж це за жовтий круг на доріжці? Кого він зображує? Так, напевно, колобка. Молодці, здогадались. Давайте розглянемо інші круги. Малята, але якщо жовтий круг – це колобок, то що зображують інші круги? Здогадались? Це який круг? Маленький, сірий. А кого зустрів колобок першого? Правильно, зайчика. А чому зайчика позначили маленьким сірим кругом? Тому що зайчик маленький і сірий. А це який круг? Великий сірий круг. А кого зустрів колобок другого? Так, вовка. А чому вовка ми позначили сірим великим кругом? Так, тому що вовк великий і сірий. А це який круг? Великий коричневий круг. Найбільший. А кого зустрів колобок після вовка? Так, ведмедя. А чому ми позначили ведмедя великим коричневим кругом? Правильно, тому що ведмідь великий і коричневий. І ще один круг залишився. Який? Великий оранжевий. А кого колобок зустрів в кінці казки? Так, лисицю. Отже, лисицю ми позначимо оранжевим кругом. А чому? Тому що лисиця велика і оранжева. Малята, а скільки кругів на доріжці?
Так, багато. А якого розміру круги? Великі і маленькі. Ось ми з вами і розповіли казку за допомогою геометричних фігур. Малята, ви маленькі розумнички. А зараз попрацюємо з таблицею. Тут багато віконечок, в кожному віконечку буде намальована фігура. А яка саме, зараз і дізнаєтесь. Давайте уважно розглянемо таблицю. Що зображено в віконечках? Так, круги. Вони всі однакові? Ні. А якого розміру є круги? Є великі і маленькі. А якого кольору круги? Так, сині і червоні. А тепер спочатку розглянемо перший рядок. Ось він. Він виділен жовтим кольором, щоб вам, малята, краще було видно його та орієнтуватися в таблиці. Скільки великих кругів в першому горизонтальному рядку? Порахуємо разом. Один, два, три. Всього три круги. А скільки великих червоних кругів? Так, один. А скільки великих синіх кругів? Правильно, два. А яких більше кругів? Правильно, синіх кругів. А тепер уважно розглянемо другий горизонтальний рядок. Він теж виділений жовтим кольором. Скільки маленьких кружечків у другому горизонтальному рядку? Так, два круги. А якого вони кольору? Синього та червоного. А тепер уважно роздивіться третій рядок. Ось він. Яких кружечків більше в третьому горизонтальному рядку? Синіх чи червоних? Так, синіх. Малята, ви дуже уважні і кмітливі. А як ви гадаєте, яких кругів в таблиці більше, а яких менше? Подивіться уважно. А якщо самі не впораєтесь, попросіть допомоги у мами. Малята, ви маленькі розумнички. А чим ми сьогодні з вами займалися? Ми сьогодні круги і рахували, і визначали, якого розміру і кольору, а ще й казку розповіли за допомогою кругів. А тепер ви і самостійно зможете розповісти казку за допомогою геометричних фігур. Надсилайте відео, як ви розповідаєте казку. До нових зустрічей, малята!